Доброго ранку, шановні батьки та дітки! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, дуже цікаву і важливу для нашого життя та здоров'я, як режим дня. Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до зайчика. Давайте послухаємо з вами маленьку розповідь про режим дня та як зайчик виконував всі правила. Зайчик сонячний у ліжко зазирає зранку нишком. Закликає братця за роботу браться. Тож сіренький потягнувся, сонцю радо усміхнувся. От годинник каже дзинь, щоб бадьорим будь весь день, треба з ліжка підніматись і зарядкою займатись. Друзі, а ви займаєтесь зарядкою? Думаю, що так. Зайченя бігцем в комору, моркву там внесли з надвору. Та сказала мама: ні, рушничок ось на тобі, зубки чисть і вмивайся. Потім швидко одягайся. Дітки, а ви вмиваєтесь зранку? Чистите зубки, щоб вони були чисті? Молодці! А тоді вже до сніданку, бо поїсти треба зранку. Ласуй кашею, салатом. Як з'їси, біжи гуляти. Дітки, обов'язково снідайте зранку. Це дуже корисно та важливо для вашого здоров'я, щоб бути здоровими. О десятій сірий зайчик взяв відро, лопатку, м'ячик і до двору. Скік та скік за м'ячем, що ледь не втік. Настрибався аж до втоми. Мама кличе вже додому. О дванадцятій, як слід, треба з'їсти свій обід. Потім в ліжечко йди, вдень солодкий сон завжди. Мама сина розбудила, три години вже пробило. Полуденок, полуденок, чекає тебе, сік морквяний пити треба. Потім зайчик малював, моркву в книжці рахував.
І прогулянці є час, поки день іще не згас. Тож мале мерщій у двері погуляти до вечері. Ось і восьма. В мисці пусто. Лиш качанчик від капусти. Зайченя собі чимдуж з рушником побігло в душ, мило лапки, хвостик, вушка. Зайченятко чепурушка. Дев'ять цокає, якраз вже й читати книжку час. Казка тихо колисала, скоро вже малятко спало. Ось ми, діти, і познайомилися з вами з розпорядком дня зайчика. Спочатку з сонячним зайчиком він прокидається вчасно зранку, робить зарядку, вмивається, чистить зуби, снідає, потім грається на дворі, займається своїми справами, грається до полудня, потім обідає і лягає відпочивати. Після сну полуднює, займається, грається, вечеряє і готується до сну. Потім лягає спати. Дітки, а який у вас розпорядок дня? Розкажіть, будь ласка, мені, батьки, можете засняти маленьке відео розпорядку дня вашої малечі та надіслати мені у Viber групу. Дітки мої, я впевнена, що у вас правильний розпорядок дня і ви його дотримуєтесь та слухаєте своїх батьків, маму та тата. Я вам сьогодні кажу до побачення, до наступної зустрічі!